Слава Україні! Шлюб за 5 тисяч доларів. У Хмельницькому організували акцію «Створи подарунковий бокс для наших воїнів». Вітаю вас на Першому Подільському. Я Ольга Захарченко. У нас є 5 хвилин на головне. Фіктивний шлюб з ухилянтом за 5 тисяч доларів. На Київщині жінка отримала підозру за сприяння у втечі військовозобов'язаних за кордон. 28-річна жителька Миколаївщини за гроші пропонувала чоловікам одруження з жінками з потрібною групою інвалідності, щоб ті могли виїхати з країни. Тепер їй загрожує до 9 років позбавлення волі. У Франції горить Руанський собор. Це один з найвищих готичних соборів світу. Це пам'ятка національної спадщини країни. За даними французьких журналістів, вогонь спалахнув у тій частині будівлі, де велися будівельні роботи. Усіх евакуювали. За 2 години полум'я, яке спалахнуло, знищило готичний шпиль, вітражі та обвалило дах. Навколо будівлі встановили охоронний периметр. На місці екстрені служби. Повідомляється, що було залучено 63 вогнеборці, задіяно близько 33 одиниць техніки. Причини пожежі поки що встановлюються. Литва доставила чергову партію військової допомоги Україні, включаючи боєприпаси, системи протидії безпілотникам і розкладні ліжка, продовжуючи свою довгострокову підтримку на суму 1 мільярд євро, на яку вже надано 641 мільйон євро. Сьогодні в Україні прибули антидронові системи, патрони калібру 5,56 на 45 мм. Про це йдеться в заяві Литовського міністерства. Хмельниччина попрощалась з двома воїнами. У Вовкинецькій громаді на Деражнянщині прощалися з головним сержантом Володимиром Володимировичем Тучинським. Під час бойового завдання поблизу населеного пункту Новопіль, що на Донеччині, захисник отримав важкі поранення. Воїн загинув 5 липня від отриманих поранень. Йому було всього лише 38 років. Славутчани провели в останню дорогу захисника Віталія Мельниченка. У липні 2023 року він був мобілізований до лав Збройних сил України. Проходив службу в єгерському батальйоні однієї з військових частин на посаді старшого телефоніста відділення зв'язку. За сумлінне виконання службових обов'язків нагороджувався почесною грамотою командування. Виконуючи бойове завдання, старший сержант загинув 3 липня внаслідок мінно-вибухової травми в районі населеного пункту Новоселівка 1 Покровського району Донецької області. Йому навіки 52. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглим воїнам.
У Хмельницькому відновили рух чотирьох тролейбусних маршрутів. Сьогодні відновлюється рух тролейбусів на наступних маршрутах. Це номер 2А, завод «Катіон», мікрорайон Озерна, номер 16, завод «Катіон», Алмаз, номер 18, Алмаз, автостанція номер 1 та номер 56, Алмаз, автостанція номер 1. Слідкувати за рухом тролейбусів можна за допомогою системи «Дозор». На автодорогах Хмельниччини діють обмеження руху великовагового транспорту при температурі повітря вище плюс 28 градусів Цельсію. Заборона стосується транспорту фактичною масою понад 24 тонни і навантаження на вісь понад 7 тонн. Перечекати спекотний період водії можуть на майданчиках для тимчасової стоянки в смугах відведених автомобільних доріг та біля об'єктів дорожнього сервісу. Будьте уважні та обережні за кермом, дотримуйтесь правил дорожнього руху. У Хмельницькому організували акцію «Створи подарунковий бокс для наших воїнів». Акція організована до Дня Незалежності України. Долучитись може кожен. У коробку довільної форми і довільних розмірів обов'язково варто покласти лист подяки захисникові або захисниці та речі на вибір: суха грілка, шкарпетки, дощовик, вологі сухі серветки, засоби гігієни, антизастудні засоби, лейкопластир, засоби від комах, запальнички, ліхтарики, батарейки, сухий спирт, суперклей, скотч, рукавиці будівельні та павербанк, а також смаколики. Збір подарункових боксів воїнам відбудеться у приміщенні управління торгівлі міської ради за адресою вулиця Грушевського, 88. Акція триватиме до 23 серпня цього року. Дякуємо, що залишаєтеся з Першим Подільським. Ще більше інформації про головні події країни та світу у соціальних мережах телеканалу. Долучайтеся. Мирного та спокійного дня. Слава Україні!